Ігор. Вона називається «Розквітай». І тому ми тут разом.
А можете мені якісь секретики про Світлану Тарабарову розказати? Може, вона там, знаєте, за кулісами така страшна тітка, яка ні?
Ні!
Ні? Дуже добре, боже!
Слухайте, ну ви заговорили про Чорноморські ігри. Я хочу одразу зауважити, що Чорноморські ігри обов'язково відбудуться, але у вільному українському Скадовську. А цього року творці фестивалю Чорноморські ігри представляють новий музичний конкурс, який називається «Dityhelp Music». Не дарма.
І ми всі будемо там!
Да.
Так! У нас ще й футболки тепер є, я дуже задоволена. Ну, знаєш, я хотіла сказати, що шкода, що я не дитина і не можу відправити заявку і не прийняти участь в цьому пісенному конкурсі. Ще є час подати ці заявки?
Є час подати заявки до понеділка і не гайте свій час, тому що час – це безцінно. Дитинство раз в житті. Тут класна атмосфера, класні люди. Ми зробимо все для того, щоб ми хоч на хвилиночку забули про нашу реальність і побули разом. Діти, Help – це неймовірна атмосфера єдності. Ось так.
Слухайте, я би хотів спитати у вас, як учасників Чорноморських ігор, чи що вам дало от участь в таких конкурсах, чи варто дітям іншим брати участь у таких проєктах?
Ну, звісно ж, варто. Ми з Марічкою були на минулому, і це було просто щось.
Вау.
Ми співали нашу авторську пісню з Люко Бобер, і ця пісня розмножилась на всю Україну.
Ага.
Чорноморські ігри – це сцена, яка дарує реальні можливості. З 2019 року я вже в сім'ї Чорноморських ігор.
Ого!
Вони мені дали великий поштовх йти далі, йти до своєї мети.
У вас стільки бажання. Ну, знаєте, он Катя сидить, вона хотіла, може, розказати. Я кажу: Катя, ким ти хочеш стати? Співачка, Світлана Тарабарова каже, ні, я хочу свою музичну школу.
Ого.
Тому дякую таким конкурсам пісенним, і що ти, Світлана, підтримуєш це, тому що це дійсно дарує нові мрії і шлях, який буде у наших українських дітей.
Ну, не дарма ж ми всі зібрались в одній студії, стільки талановитих людей, крім мене. Да. Давайте заспіваємо класну пісню.
Із задоволенням пісня, яка гріє серце і нашу мрію на секундочку робить реальністю, щоб Україна розквітала. Розквітай. Співаємо всі разом. І ви також.
Давай, і навіть я.
Так, ми знаємо.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчились крізь темряву бачити сни.
Але в мене є крила, але в мене є віра.
І світло в очах моїх назавжди.
Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива квітуча моя Україна.
Розквітай,
дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше, розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Україна, Україна. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Дій, думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Цінуй своє, не віддавай нікому, своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Сила свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Гей! Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Воу! Ми вас вітаємо! Ну, дуже талановиті, насправді. І я думаю, от я відчув оцей вайб Чорноморських ігор. І дякуємо, що з'явився ще один проект Dityhelp Music.
Так.
І я впевнений, це змотивує вас подавати заявки і доєднуватись до великої родини.
Боже.
Всі вже подали заявки.
А
Що?
Клас.
це всі інші, хто нас бачить, хай теж подають.
Ми вам бажаємо розквітати, щоб всі ваші мрії здійснилися. І, можливо, це нові зірки українського шоу-бізнесу.
Та вже.
100%. Бо вони не здаються і вміють акумулювати свої сили і давати наповну, коли навіть супер важко.
100%.
Ці діти – наше майбутнє, дуже круте майбутнє.
Так, ви відпрацювали, гонорарів немає.
Я спокійна.
В українському шоу-бізнесі можна взяти банани І ти в студії, а Свєта залишається з нами. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.
Дякуємо вам.
Що ви прийдете до нас вже зі своїми прем'єрами.